Про цинічні вбивства Р Ф наркоділків, якими керував представник країни-терориста, Д Т П з чотирма постраждалими у Старокостянтинові, розповім вам впродовж наступних п'яти хвилин. Ворог атакував цивільну автівку в одному із населених пунктів Пологівського району. Всередині перебував п'ятдесятитрирічний чоловік і п'ятдесятисемирічна жінка. Їх тіла із понівеченого автомобіля деблокували рятувальники. Суд заарештував без права внесення застави дванадцятьох учасників наркосиндикату, яким керував куратор із Росії, повідомляють у Нацполіції. Злочинна організація діяла під керівництвом невідомого з російським номером телефону, який дистанційно координував виробництво і збут психотропів через зашифровані канали зв'язку. Учасники виконували його вказівки, виготовляючи та фасуючи психотропні речовини у професійно обладнаних лабораторіях, замаскованих під складські приміщення. Під час обшуків поліцейські знешкодили дві нарколабораторії та три склади із прекурсорами. Вилучили сорок чотири одиниці вибухівки, тридцять кілограмів солей і понад п'ять тисяч літрів прекурсорів. Слідчі поліції повідомили дванадцятьом фігурантам про підозру за незаконне виготовлення, зберігання та збут психотропних речовин, вчинене організованою групою. Суд заарештував усіх до дванадцяти, усіх дванадцять учасників без права внесення застави. На Запоріжжі через ворожі обстріли двоє людей загинуло, ще двоє поранені. Поліцейські документують наслідки російського терору. дванадцятого жовтня військові армії Р Ф запустили триста п'ятдесят сім Б П Л А, переважно Еф Пі ві-дронів. Чотири рази вдарили з Ер Ес Зе Ве, здійснили двісті один артобстріл та завдали вісім авіаударів по мирних містах і селах регіону. У Новопавлівці зафіксовано влучання Б П Л А у легковий автомобіль. Внаслідок атаки загинули двоє чоловіків – водій тридцяти шести років та пасажир тридцяти двох років. Двоє дівчат-пасажирок сімнадцяти та дев'ятнадцяти років зазнали поранень і наразі перебувають у лікарні. Після повторного влучання безпілотника у транспортний засіб він згорів. В останню земну дорогу славутчани проводжали сержанта Семенюка Андрія Михайловича тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження. У довоєнному житті він був лісівником. Мобілізували його до лав Збройних сил України третього жовтня дві тисячі двадцять другого року. Обіймав посаду санітарного інструктора медичного пункту парашутно-десантного батальйону. дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Криворіжжя Покровського району Донецької області Андрій отримав важкі поранення. Рідні щиро сподівалися на його одужання, він боровся за життя до останнього подиху. Проте від отриманих ран мужній воїн відійшов до небесного війська першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року у лікарні міста Дніпро. Щире співчуття рідним, вічна пам'ять та слава полеглому герою. У Старокостянтинові поліцейські встановлюють обставини дорожньо-транспортної пригоди, у якій травмувалось четверо людей. Серед постраждалих двоє неповнолітніх. За повідомленням правоохоронців, Д Т П сталося дванадцятого жовтня близько вісімнадцятої нуль нуль по вулиці Садибній. двадцятиоднорічний місцевий житель, керуючи автомобілем «Део», з'їхав на узбіччя дороги, де зіткнувся з деревом. В результаті цього четверо пасажирів автомобіля дві тисячі четвертого, п'ятого, восьмого та десятого років народження отримали тілесні ушкодження. Трьох потерпілих госпіталізували, ще одному травмованому надали медичну допомогу без госпіталізації. За даним фактом, слідчі поліції відкрили кримінальне провадження. За позовом окружної прокуратури міста Хмельницького Департамент інформаційної діяльності, культури, національностей та релігій Хмельницької обласної державної адміністрації зобов'язано виготовити облікову документацію на щойно виявлений об'єкт культурної спадщини за виз-, за видом архітектура. Мова йде про будинок на вулиці Проскурівського підпілля, шістдесят в обласному центрі. Відповідно до історико-архітектурного опорного плану міста Хмельницький, вказаний об'єкт належить до зразків міської житлової забудови кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття та має архітектурну цінність завдяки поєднанню цегляного стилю з елементами модерну. Не дивлячись на те, що будинок занесено до переліку щойно виявлених об'єктів культурної спадщини Хмельницької області ще у дві тисячі десятому році, облікової документації на нього так і не виготовлено, що створює умови для його руйнування та подальшого знищення. Хмельницький окружний адміністративний суд прийняв рішення про задоволення позовних вимог прокуратури. Це вся інформація на цю мить. Допоки ми готуємо наступний оперативний випуск «п'ять хвилин на головне», пропоную вам слідкувати за інформаційним простором на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах, а також у нашому телеграм-каналі. Дякую, що обираєте нас.